Донецький Шахтар цієї зими не соромиться купувати недешевих бразильців. Спочатку Кая Еліас, а тепер не якийсь черговий бразилець, якого вже дуже швидко ви загубите в чисельному латиноамериканському таборі Шахтаря. Це футболіст, яким цікавились такі клуби, як Арсенал, Ньюкасл, Фулгем та Байер Леверкузен. Аліссон Сантана точно вартий вашої уваги. І є монструозним підписанням для гірників, який здатний перевернути навіть нинішній проблемний сезон. За мікрофоном, друзі, Макс Коляда, це я, це канал Трибуна, ви тут опинились, і сьогодні про Аліссона Сантану будемо говорити, про дороге, знову ж таки, підписання для донецького Шахтаря, яке а, може бути навіть не останнім цього сезону. Що це за футболіст, які його круті сторони, все про нього сьогодні вам будемо розповідати. Тож вже заряджайте свою таку гарячу палку вподобаєчку, підписуйтесь на канал і полетіли. десятого березня офіційний сайт Шахтаря оголосив про перехід третього новачка у зимове трансферне вікно. Після Арройо та Еліаса гірники підписали Аліссона Сантану. Чомусь на сайті донеччан Аліссона називають півзахисником, хоча скоріше це класичний правий вінгер. А з відходом Зубкова на правому фланзі у нього буде вдосталь часу, здається. Принаймні більшу частину матчів в своїй поки нетривалій кар'єрі він провів саме на правому фланзі, будь це позиція правого хавбека чи вінгера. Трансфермаркт оцінює ринкову вартість гравця в чотири з половиною мільйони євро. І згідно даних німецького авторитетного порталу, гірники домовились із його колишнім клубом Атлетіко Мінейро за чотирнадцять мільйонів. А от Фабріціо Романо на своїх сторінках в соцмережах пише про пакет в шістнадцять мільйонів євро, що в принципі сходиться з оцінкою Трансфермаркт. Маємо формулу чотирнадцять мільйонів євро фіксованими плюс два мільйони євро можливих бонусів. Цікаво порівняти вартість цього трансферу на тлі найдорожчих придбань в історії помаранчево-чорних. На нашому сайті такий рейтинг вже є. І Аліссон, як ви бачите, займає четверте місце після Бернарда, Педріньо та ще одного свіжого підписання гірників Еліаса. Очевидно, що Шахтар переплачує через фактор перспективного гравця. дев'ятнадцятирічний топ-талант, який був на радарах відомих клубів і контракт якого закінчується лише у дві тисячі двадцять сьомому році, інтерес Арсенала та Ньюкасла плюс Байера не ми придумали. Така інформація розміщена на OneFootball. А от ще одне видання Caught Offside писало про Аліссона як про гравця потенціалу шістдесятимільйонного трансферу. З огляду на ці публікації також можна зрозуміти, наскільки цікавий футболіст приїздить в Україну. Офіційний сайт Шахтаря інформує, що контракт укладено до дві тисячі тридцятого року, а Трансфермаркт уточнює це розмите формулювання датою завершення угоди між гірниками та бразильцем тридцять грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тобто фактично це контракт на чотири роки. З цифрами, здається, все зрозуміло. Сам же Аліссон Сантана вихованець Академії Атлетіко Мінейро. До тренувань першої команди підпускався вже у дві тисячі двадцять першому році у, увага, шістнадцятирічному віці. У серпні двадцять другого він підписав перший професійний контракт з клубом, а в липні двадцять третього дебютував у головній команді. Загалом за два сезони у стані Атлетіко встиг награти сорок дев'ять матчів, в яких забив чотири голи та віддав чотири асисти. В його досьє є один титул. Минулого року він став чемпіоном штату Мінас Жерайс разом із Мінейро. Ну а також вигравав чемпіонат цього штату і на рівні Ю сімнадцять, будучи найкращим бомбардиром команди. Тоді він забив п'ять голів. Загалом же в дві тисячі двадцять другому він зміг забити шістнадцять голів у всіх змаганнях, вражаючий результат як для вінгера, погодьтесь. А від січня двадцять п'ятого року він ще й виступає за збірну Бразилії Ю двадцять. За цей час вісім поєдинків, один гол. У складі команди він також став переможцем молодіжного чемпіонату Південної Америки дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять. З інтерв'ю Аліссона прес-службі Шахтаря можна дізнатися, що гірники активно моніторили гравця протягом Бразилейрао дві тисячі двадцять чотири. Скаути гірників їздили на деякі матчі Атлетіко Мінейро, щоб оцінити гравця. І футболіст знав про це, тому й намагався покращити свою форму, адже переїзд до Європи був втіленням його мрії. Я дуже радий приєднатися до команди. Я справді щасливий бути тут. Від самого дитинства мріяв грати у Європі на високому рівні, у такому великому клубі, як Шахтар. А перед ухваленням рішення щодо трансферу, дев'ятнадцятирічний гравець поспілкувався з Бернардом, про це активно писали ЗМІ. Наразі ж екс-шахтарівець виступає за Атлетіко Мінейро. А також Сантана спілкувався з нинішніми футболістами гірників. Як і всі бразильці, я в першу чергу люблю йти у дриблінг і творити магію з м'ячем. Також грати на атаку, в цілому віддавати гольові передачі, знаходити вільні зони. Ще маю гарну швидкість та поставлений удар. Люблю бити по воротах і брати на себе ініціативу. Тож я доволі різносторонній гравець в атакувальній фазі. Це слова самого Аліссона, і якщо подивитися на різочки, то хлопець не бреше. Певною мірою на стиль гри бразильця повпливали Мессі, Ямаль та Савіньо. Такі аналогії також напрошуються, коли знайомишся з його грою за Атлетіко Мінейро. А таких хайлайтів на Ютубі вистачає. Мій улюблений гравець Ліонель Мессі. А якщо брати серед гравців, які зараз виступають у Європі на високому рівні, то це Савіньо та Ламін Ямаль. І як на мене, у певних рисах ми з ними схожі. Я стежу за їхньою грою, за їхніми перформансами. Ну, не скажу, що можу зараз себе порівнювати в плані якості гри з такими видатними виконавцями, але для мене вони слугують чудовою мотивацією, і я хотів би за своїм стилем бути схожим на них. У Шахтарі новачок обрав тридцятий номер. Здогадайтесь, на честь кого? Аліссон чітко зізнається, що Шахтар для нього це трамплін до топ-клубів Європи. Шахтар завжди був і залишається чудовим трампліном для бразильських футболістів, які зуміли Стати тут без перебільшення зірками футболу. Тому я також враховував цей факт під час переходу. Мені дуже імпонує ця можливість, і я зі свого боку робитиму все, щоб поповнити плеяду видатних бразильських футболістів в історії Шахтаря та світового футболу загалом. Навіть під дописом Фабріціо Романо самим залайканим коментарем є ось така думка: два сезони і Шахтар продасть його в Челсі за сто двадцять мільйонів євро. Було б непогано, погодьтесь. Ну а налаштований Аліссон на перемоги, титули, коротше, заряджений максимально. Передусім хотів би здобути настільки багато трофеїв, скільки команда в принципі зможе виграти за цей період. Також, звісно, хочу зробити свій внесок в історію клубу, забивати м'ячі, віддавати гольові передачі, бути важливим гравцем на полі та незамінним за його межами. Я щиро радий опинитися тут і сподіваюся, що своєю грою здатен подарувати вболівальникам безліч незабутніх емоцій і тішити їх нашими спільними командними здобутками. Ну а щодо адаптації, здається, проблем не має бути. На даний момент в команді дев'ять бразильців разом із Аліссоном. Це Педро Енріке, Вінісіус Тобіас, Марлон Гомес, Кевін, Егіналдо, Невертон, Педріньо та Еліас. І очевидно, на якій позиції Маріно Пушич бачить Аліссона в своїй команді. Це явно трансфер під основу. Спочатку період адаптації, а далі серйозна заявка на місце основного правого вінгера, де конкуренцію Сантані складуть Педріньо та Швед. По суті, виходить так, що Аліссон Сантана прийшов на місце Олександра Зубкова, який переїхав на береги Босфору виступати за Трабзонспор. І загалом цей трансфер можна оцінити досить високо. Це дійсно новий футбольний монстр із Бразилії. Говоримо це без перебільшення. Звичайно, йому знадобиться трохи часу на адаптацію в українському футболі, але з часом ім'я Аліссона Сантани буде звучати все гучніше і гучніше в нашому інфопросторі. Атакуюче тріо Аліссон, Егіналду, Кевін, ну, виглядає загрозливо. Шахтару це трансферне вікно по-справжньому інтригує. І інтригує також наступним трансфером, бо за інформацією то таке, Рінат Ахметов виділив ще п'ятнадцять мільйонів на нову потенційну зірку. Друзі, якщо вам сподобався цей формат, то обов'язково ставте свої вподобаєчки, давайте тисячу лайків, і ми продовжимо робити подібні фактурні цікаві відео частіше. Ну, звісно, крім того, що будемо, як завжди, вам про все оперативно і найцікавіше. І найцікавіше розповідати. Обов'язково також пишіть в коментарі, давайте свою оцінку Сантані, новому футболісту Шахтаря. Як думаєте, проявить себе чи не проявить, наскільки вам цей трансфер подобається? В коменти словом залітайте. І, звісно, дивіться наші інші відео. У нас дві частини легендарних бразильців Шахтаря вийшло про, е, власне, легендарних бразильських футболістів Шахтаря з нульових, з десятих років. Ці відоси обов'язково подивіться, там теж вподобаєчки і загалом ключове, підписуйтесь на канал. З вами був Макс Коляда, канал Трибуна. Дякуємо вам за увагу, друзі. Бережіть себе, па-па і не хворійте. Гарного дня!